Після уточнення облікових даних у ЦНАПі буковинці можуть отримати військово-обліковий документ з Q R-кодом, за яким перевіряють дійсність документа. Його можна отримати, не відвідуючи Т Ц К. Як працює система, скільки часу займає процес отримання документа та чи є нині черги біля центру комплектування, розкаже Альвіна Абрамчук.
У Чернівецькому ЦНАПі черги. Військовозобов'язані продовжують оновлювати свої військово-облікові дані. Тут можна отримати і Q R-код, який є військово-обліковим документом. Чи знають про це військовозобов'язані та скільки вже їх отримали через ЦНАП? Ви отримали Q R-код?
Да, отримав. Чекав в черзі три години. Зробили це за хвилин десять.
Які дані є в цьому Q R-коді у військово-обліковому документі?
Придатний, непридатний. <laughs> Та, та що, Р Н О К П П, категорія обліку, дата народження, дійсність, прописка.
Чоловік зараз відійшов, я тримаю йому чергу.
А яка тут черга? Бачу, люди стоять дуже довго в черзі.
Ну, довга черга, так. Згодна з цим. За останні півгодини дві-три людини пройшло.
А ви знали, що можна отримати Q R-код у ЦНАПі? Він є військово-обліковим документом вже.
Ну, не знаю, чи можна було отримати Q R-код. Є у військовому квитку мого чоловіка якийсь штрих-код.
Система не працює, то точки черги.
Ви отримали Q R-код?
Ні, ще не отримав, я от якраз чекаю. Ну, дані внесли, я якраз зараз чекаю, що мені видали вже, як, що воно є в оберізі, чи як воно там правильно називається, і тоді вже буду вільний, надіюсь.
Скільки займає часу?
Ну, я з дев'ятої години тут, зараз дванадцята, от рахуйте три години і ще плюс чекати цю бумажку.
Ви отримали Q R-код?
Ні. У нас черги скрізь.
З одинадцятої до без двадцять дванадцять мені сорок хвилин зависала програма.
Ми в Україні живемо.
Очікуєте на витяг?
Так, так.
Ви отримали Q R-код?
Ще ні.
Але він підтягнувся швидко чи довелось чекати?
Ні, швидко, там все зробили швидко.
Але черга була великою, все ж таки чекали скільки?
Дві години, як менше.
А чому така велика черга? Чому, чому довелось чекати?
Зависала програма, як чи, чи що вона.
Отримати військово-обліковий документ з Q R-кодом у ЦНАПі можна лише після уточнення військово-облікових даних або у ЦНАПі, або у Т Ц К.
З'являються ті дані, які внесені в реєстр, тобто прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, ВІН-код, звання військове, ну тобто всі військово-облікові дані, які вносять працівники Т Ц К.
Q R-код отримати у ЦНАПі можна орієнтовно за п'ятнадцять хвилин. За два дні нововведення система працює у повільному режимі.
Я знову ж таки це пов'язую з тим, що це є нове введення, і тому треба день для того, щоб були з'ясовані причини і усунені ці недоліки. Ну, дуже нас сподіваюся на те, що з завтрашнього дня ми будемо працювати в більш шустрому режимі. Кількість звернень збільшилася, а якщо ще до початку тижня було до ста, то ось уже ми спостерігаємо третій день, що йде попит, тому що скорочується термін, залишилося лише двадцять днів. Ну, я це пов'язую з цим, наприклад. Тому чим менше днів, тим більше буде попиту.
Військовозобов'язані продовжують оновлювати свої військово-облікові дані і у Т Ц К. Чи отримали Q R-код? Які дані з'явилися у військово-обліковому документі? Ви вже оновили свої дані?
Ні, ще досі не оновив.
Q R-коди отримали?
Е, ні, я не отримав. Зараз обідня перерва, і я ще досі не завершив свій процес. На жаль, е, досить бувають потужні черги, особливо зранку. І враховуючи те, що е, невеликий трафік людей проходить за день, тобто навантаження велике, а ось е, кількість прийому людей за одне робоче місце невелике. Там сам процес е, має довгий час. Е, На одну людину може піти досить дуже багато часу.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.